Вітаємо! Сьогодні ми поговоримо про світлодіодні прожектори серії S6 від компанії BIOM. Ці прожектори поєднують у собі високу яскравість, енергоефективність і відмінний захист від зовнішніх факторів. В огляді розглянемо два основні варіанти – моделі з датчиком руху і без нього. Прожектори виконані в міцному металевому корпусі чорного кольору. Масивний радіатор на задній стороні ефективно відводить тепло, продовжуючи термін служби світлодіодів. Завдяки ступеню захисту IP65 прожектори ідеально підходять для вуличного встановлення. Світло у прожекторів холодне біле з кольорною температурою 6200 Кельвін, забезпечує яскраве і чітке освітлення в будь-який час доби. Робоча напруга від 175 до 265 вольт. Підключення стандартне, фаза 0 і заземлення. Моделі без датчиків руху представлені в потужностях 100, 150 і 200 Вт. Вони підійдуть для освітлення великих відкритих просторів. Завдяки потужній світлодіодній матриці ви отримуєте яскраве освітлення при низькому енергоспоживанні. А ось для домашнього використання, освітлення двору, вхідної зони або гаража ідеально підійдуть прожектори з датчиком руху. Доступні версії на 10, 20 і 30 Вт. Поворот на 360 градусів по горизонталі і на 180 по вертикалі дає змогу направити його точно в потрібну зону. Крім того, на корпусі самого датчика є ручки регулювання, за допомогою яких можна налаштувати дистанцію виявлення, час затримки і рівень освітленості для спрацьовування. BIOM дає офіційну гарантію 2 роки на всі моделі серії S6, що підкреслює впевненість у якості продукції. Світлодіодні прожектори BIOM серії S6 – це надійне рішення для вуличного та промислового освітлення. Міцна конструкція, захист від вологи і пилу, холодне яскраве світло і простота в установці роблять їх універсальним вибором. А наявність моделей з датчиком руху дає можливість заощадити електроенергію і підвищити безпеку. Детальніше ознайомитися з характеристиками і придбати ці прожектори ви, як завжди, можете на сайті 5watt.ua, перейшовши за посиланням в описі. Дякуємо за перегляд! До нових зустрічей!